Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження B M W X три дві тисячі чотирнадцятого року випуску з дизельним двохлітровим двигуном з автоматичною коробкою передач з повним приводом. Авто приїхало з Європи та має лише двох власників в Україні. По комплектації у нас чорний шкіряний салон, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. В такому гарному стані на задній ряд, також є підігріви заднього ряду. На автомобіль встановлені сімнадцять легкосплавні диски на зимовій резині. Також є парктроники, камера заднього виду. Багажне відділення у нас досить просторе. Заявлено пробігу на автомобілі двісті шістдесят тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займався пригоном автомобілів зі штатів.